Отак зі скрипом Indian дотягнув до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли нові мотоцикли вже були зібрані просто з того хламу, що валявся по цехах. На тому виробництво і припинилося. В шістдесятих до Америки просто завозились тоді ще англійський Royal Enfield і продавалися під лейбою Indian. І так дійшло до того, що в сімдесят сьомому році збанкрутілу торгову марку Indian викупила американська мопедна асоціація і почала продавати під гордою назвою Indian оце. Тайванські мопеди, що дуже нагадують Honda пі сі п'ятдесят ка один. Ну, бо це фактично вона і була, просто на той час вже знята виробництво самою Хондою і, як непотріб, ліцензована на Тайвань. Далі в історії Indian було ще багато крінжа і всяких мутних типів, які хотіли погратися у мотоцикли, але по факту були просто дрібним жульйом. Так воно було аж до дві тисячі шостого року, коли бренд викупила приватна інвестиційна фірма з Лондона і таки почала виробництво мотоциклів, хоч і малими тиражами. А далі, вже у дві тисячі одинадцятому році, все це хазяйство викупила добре відома от такими от штуками Polaris. І саме завдяки їй ми тепер знаємо і любимо Indian таким, а не от таким. Polaris почали роботу над новими мотоциклами правильно, з нового мотора. Вони спочатку розробили Thunderstroke і вже потім почали напаковувати ним різні моделі. Треба сказати, що розробити мотодвигун для Polaris – це прям їх хліб, бо до того вони вже багато років як розробляли мотоцикли Victory. І саме тому деякі моделі Victory так сильно схожі на деякі мотоцикли Indian, якщо не сказати більше. Ні новий мотор, ні нові моделі не з'явились з повітря, але логотип Indian все ж більше прийшов до душі публіці, ну аніж Victory. Тому у дві тисячі сімнадцятому році саме на користь сучасного Indian Victory Motorcycles перестали існувати. І от сьогодні, у своїх спробах побороти Харлі на його ж полі, Polaris створила цілком пристойну лінійку типово американських мотоциклів Indian. Ця їх лінійка навіть трохи ширше, аніж на перший погляд потрібно, ну бо для того, щоб пободатися з Харлеєм, не обов'язково робити, наприклад, еф ті ар. Адже, наскільки мені відомо, у компанії з Мілуокі нема наразі нічого такого. Ну, це так, щоб серйозно, та ще й продавалось. Хоча, з іншого боку, залазячи на поле електричок, не варто й сподіватись, що оце від Indian буде конкурентом вже добре відомому Livewire від Harley Davidson. Та давайте ми не будемо про ці непорозуміння, бо, чесно кажучи, вони мені не подобаються і я навіть не хочу їх тестувати. Тому повернемось поки до еф ті ар, у нього хоч мотор є.
Розшифровка абревіатури з англійської звучить як Flat Track Racing. Отут вже стає трошки зрозуміліше, на що саме Polaris натякають, випускаючи таку модель на ринок, бо Flat Track, або як їх іще називають Dirt Track, це, мабуть, найбільш традиційні мотогонки в Штатах. І Indian в цьому ділі був прям центровим гравцем в свій час і зробили собі тим ім'я. Так що з усіх еф ті ар-ів, проданих у світі, ну, може, пару штук і дійсно будуть брати участь у таких гонках. Але для більшості покупців цей мотоцикл скоріше такий підтягнутий нейкед, аніж дійсно спортивний снаряд для гонок. Ну бо тягнути таку красуню на ґрунтове кільце та трохи жалко, і ціна теж відлякує зайвий раз його покласти в болото, що, до речі, в цьому виді спорту буває нерідко. Ну і насправді характеристики такого мотоцикла куди цікавіше розкриваються саме на вулицях мегаполісу. В лінійці платформ, що є в розпорядженні у Indian, мотор для еф ті ар стоїть трохи осторонь, і його характеристики ніби навіть враховують вимоги для Flat Track. Він єдиний має ланцюговий привід, а не ремень, як решта їх мотоциклів. Тут цілком пристойний запас потужності аж на сто двадцять коней. Ну і з цікавого в еф ті ар передбачено контроль стабільності мотоцикла в нахилі. Але беручи еф ті ар тисяч так за п'ятнадцять доларів, ти комплектом купуєш іще отой славетний спадок. Нехай йому навіть вже сто рочків вчора виповнилося, але все одно ж. Людям подобається. Ну і як просто мотоцикл у вакуумі, еф ті ар доволі бодра штучка, то чому би ні? Ноги у нього ж явно ростуть зі скаута, якого роздягнули, нагодували стероїдами і випустили гасати вулицями міста. Ну або дійсно по треку. О, до речі, скаут теж цікавий мотоцикл. Із, скажімо так, родзинкою. Він з усіх сил намагається вести себе як круїзер. І виглядати як круїзер, і навіть звучати теж, хоча на високих обертах у нього це вже не дуже виходить. А насправді це вовк, вовк в овечій шкурі. Мотор Speed Plus в топі – це літр двісті і сто п'ять коней. Для не дуже великого і зовсім не важкого мотоцикла це вже трохи занадто. Але хитрість тут навіть не в кількості коней, а в тому, що просинаються ці коні аж після шести тисяч обертів. Це верховий і цілком собі спортивний витвін. І вкупі з алюмінієвою рамою в дорестайлінгових моделях воно вже якби натякає, що цей мотоцикл, ну як то зараз модно казати, ідентифікує себе не зовсім як круїзер. Indian Scout, на відміну від еф ті ар, не претендує своїм зовнішнім виглядом на якісь прям ну дуже бодрі покатушки. І більшість власників цієї моделі перші декілька сезонів навіть не здогадуються, наскільки воно може бути дурне, якщо правильно крутанути ручку.
Це на початку він такий приємний, лінійний, прогнозований круїзерчик, який рулиться як велосипед. А як розкочегариш, ну, до прикладу, сто перший скаут під двісті кілометрів на годину, то ти починаєш розуміти, чому там така рама, чому підвіска здавалась трошки затвердою, нащо тому мотоциклу треба рідинне охолодження, вже й про шосту передачу згадуєш, і навіть не дивує перевернута вилка і два диски з супортами Brembo попереду. Словом, особисто я одночасно цей мотоцикл вважаю і ідеальним прекрасним вибором для новачка, але водночас треба чітко розуміти, що це мінімум літр і по факту воно телепорт, тож треба обережненько. Та от не дивлячись на всі плюси Indian Scout з технічної точки зору, він все ж не може вдало маскуватися під справжній класичний круїзер. Навіть версія Scout Classic, являючи собою з естетичної точки зору ну просто таки цукерочку, не може нікуди діти свій радіатор. Це не true, і олдфаги таке ніколи не куплять. Тому Polaris і розробили свій Thunderstroke. І всі мотоцикли, побудовані на базі цього двигуна, це вже і про естетику також. Круїзера має бути багато, гучно, і це все добро повинно блищати на сонці. І от якраз Indian Springfield, Chieftain і Roadmaster і є такими круїзерами, через які такі консервативні Harley Davidson можуть і по-хорошому навіть мають нервувати. Бо це красиво, це створено саме для тих, хто любить оті вивірені часом форми дорослого мотоцикла, з яким же і зістаріти не соромно. Ці мотоцикли трошки різні у своїх комплектаціях і цінах, трошки мають різні задачі, хоч це все і доволі умовно, але суть у них одна, і аудиторія цих моделей дуже тісно переплетена у своїх вподобаннях. Це великі мотори, майже два літра, з повітряним охолодженням, купою крутного моменту і не надто охочі розкручуватися до шести тисяч, де у скаутів і еф ті ар взагалі життя тільки починається. Це оті самі відчуття, коли на старті треба так трошки сильніше триматися за руля, а мотоцикл все тягне і тягне на двох з половиною тисячах, не дивлячись ні на кількість пасажирів і багажу, ні на крутість підйому, ні на пориви вітру, що дує в довольну, ну частіше всього вже сиву бороду. Це саме той класичний мотоцикл, на якому всі так люблять їхати на захід сонця, насолоджуючись мотоциклом і красивими дорогами навколо. В пробках на них незручно, бо воно важке і гаряче, через що Polaris навіть придумали режим роботи мотора з періодичним відключенням заднього циліндру, аби не перегрівати і так теплонавантажений вузол. Ну і райдера теж не перегрівати, а то ще впаде ото десь на дорозі і хром поцарапає. Але за містом, за містом це інша справа, за містом це кайф. Комфортний, красивий, класний, коротше, треба брати. Та Polaris можуть більше. І покупці від них теж вимагають більшого, бо ми ж всі знаємо, що потужності забагато не буває. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році на ринок вийшов мотор Power Plus. Це одночасно і великий, і доволі агресивний V-twin.
За топовий Indian Challenger Elite з цим мотором мінімум треба викласти сорок тисяч доларів. Але то не просто вже за ім'я і гарно пофарбований мотоцикл. Це вже демонстрація сили. сто двадцять коней і сто сімдесят ньютонів крутного моменту. шість передач, верхні розподільчі вали, чотири клапани на циліндр, цей мотор дихає, рідинне охолодження, полка обертів шість з половиною тисяч, а пік моменту вже на три вісімсот. Тут і перевернута вилка, і електронне регулювання задньої підвіски, і два великих плаваючих гальмівних диска попереду, ну Брембо, звичайно ж. І при цьому ще ціла купа різних електронних штук, для яких взагалі треба окреме відео, щоб розказати про їх всі. Тут і підсвітки, і налаштування обтікача з кнопки, і розумна фара, і, звичайно ж, режими роботи мотора, словом, багато можливостей за дуже багато грошей. Indian Challenger Elite – це прямий конкурент Harley Davidson Road Glide. І вони навіть змагаються одне з одним на гонці King of the Baggers, яка ніби для цих двох мотоциклів, власне, і створена. І ви знаєте, така тенденція мене радує насправді. Люди прийшли на ринок, щоб робити класні, потужні і красиві мотоцикли. Да, дорогі, але вони не просто продають лейбу і живуть на старій славі. Вони створюють нові мотори, нові мотоцикли і створюють собі нову славу. Ну і цілком здорову конкуренцію на ринку теж. Здавалося б, всі сфери впливу на цьому ринку вже давно поділені, але це насправді дуже круто, коли одна з найстаріших мотоциклетних марок на планеті отримує другий, третій, п'ятий шанс і кожен раз виправдовує його, даруючи нам, райдерам, щось нове, щось свіже і незвичне. Основна ж задача і кінцева ціль будь-якого мотоцикла – радувати свого власника, дарувати емоції, кайф, насолоду від поїздки, від звуку, вигляду, від комфорту, наповнювати життям у ті моменти, коли ми в сідлі. І я бачу, що сьогодні Indian Motorcycle робить все правильно, бо серед моїх друзів, які катаються на Indian, я завжди бачу тільки усміхнені обличчя. Так що катаємось і посміхаємось, панове, бо ми того варті.